Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишньому Богу на землі, мир людях благовоління. Слава вишньому Богу на землі, мир людях благовоління. Господи, губи мої відкрий і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
В мирі Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з спасення душ нашого Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всього Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа наш, боголюбивих єпископів наших Кир Степана, Кир Максима, чесне пресвітерство у Христі, дияконство за весь причет людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління, за все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, за всяке село, місто, країну, за тих, що з вірою живуть не, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, недужих, страждаючих, полонених і за спасення, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволиться нам від всілякої скорби, гніва, нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну наш Богородицю, Приснодіву Марію, з усім святим поминувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. І сповімся тобі, Господи, всім серцем моїм, розповім про всі чуда Твої.
Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, на раді праведних і соньмі, великі діла Господі, явлені у всіх волях Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, і сповідування велич діло Його, і правда Його перебуває по вік віку, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичну наш Богородицю, Приснодіву Марію, до всіма святим, поминувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові. Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Блажен мужується Господа, заповіді його дуже любі йому. Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо тобі, алилуя. Сильне на землі буде сім'я Його, рід правих благословиться. Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо тобі, алилуя. Слава і багатство в домі Його, і правда Його перебуває по вік віку. Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо тобі, алилуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у Святій Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, пресну Діву Марію, з усіма святим поминувши самі себе й один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбний Бог єси, ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіте, возрадуємося Господеві, Господній Богу Спасителеві нашому.
Владико Господи Боже, Ти установив на небі чини воїнства ангелів і архангелів нашої Твоєї слави, то щинив сходом нашим, щоб уходом святих ангелів, які співслужать з нами, разом з нами славославить Твою доброту, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо Тобі, алілуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що родився від Діви, співаємо Тобі, алілуя.
Амінь.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі.
Благословен вхід святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святих дивний Ти, співаємо Тобі, алілуя. Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світові світло розуміння. В ньому бо ті, що світ звіздам служили, від звізди навчилися поклонятися Тобі, сонцю правди, і пізнавати Тебе схід з висоти. Господи, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Діва днес преістотного родить, і земля вертеп неприступному приносить, ангели з пастирями славословлять, а волхви за звіздою подорожують, бо ради нас родилося мале дитя мале предвічний Бог.
Бо Ти святий єси, Боже наш, ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Благословен той день.